Цю страву починаємо готувати з капусти. Спочатку на ложці олії підсмажуємо цибулю, а тільки вона робиться прозорою, додаємо моркву і під кришкою готуємо, поки нарізаємо капусту. Додаємо солі, перцю, накриваємо кришкою і чекаємо, поки капуста трішки осяде. Далі ретельно перемішуємо і тушкуємо хвилиночок сім-десять. За той час готуємо фарш. Тобто змішуємо фарш, рис і улюблені приправи і готуємо такі кругленькі фрикаделечки, які будемо поміщати на цю капусту. Форму можна нічим не змащувати, а гарненько вирівнюємо і робимо невеличкі ямки, в які і викладаємо наші фрикаделі. Нічим не накриваємо, ставимо в духовку на півгодинки. За той час приготуємо соус з томатного соусу сметани, сіль, перець і улюблена приправа. На двадцять п'ятій хвилині я вийняла з духовки, полила цим соусом, що ми тільки що зробили, і зверху посипала твердим сиром, натертим на тертці. І знову ж в духовку на десять хвилин. І ось така запашна красота у нас вийшла. Будемо починати смакувати, але вже слинка котиться-котиться від цього запаху на кухні. Ой, не можна діждатися. І дійсно смачно. Готуйте і ви, не пошкодуєте. Смачного і вам!